Вибори в Румунії, результати і про те, що план Кремля не спрацював, і чи можна це вважати поразкою Росії на виборах президентських у наших сусідів?
Якщо говорити, зокрема, про вибори в Румунії, я думаю, що це треба теж розглядати в комплексі, не тільки з точки зору російського впливу, який був, буде мати місце, і вони будуть при будь-якій нагоді шукати для себе спроб для реваншу, то нікуди цього вони не дінуться, але передовсім це треба говорити про, власне, про мобілізацію румунського суспільства, тому що якщо ми порівняємо результати першого туру, де теперішній переможений Джордж Сіміоне здобув понад 40%, а його два опоненти там в межах 20-21, тобто з точки зору такої навіть електоральної арифметики, в нього були абсолютно переважаючі шанси здобути перемогу у цієї неділі. Але бачимо, домовленості, політична мобілізація і, зрештою, сприйняття значної частини румунського суспільства, які, певно, не голосували, голосували за інших кандидатів, ті загрози, які несе він передовсім для румун, призвело до їхнього перебування в Європейському Союзі, призвело до відповідного результату. Ну, особисто для мене він теж був неочікуваний, тобто я не думав, що настільки буде впевнена перемога Нікушора Дана, ну, виходячи з результатів першого туру, тобто думалося плюс-мінус там 49-51, але тих, власне, 55 і 45, якщо я не помиляюся, це є, ну, достатньо впевнено, і те, що переможений, ну, бо я думаю, тут, власне, щодо таких осіб цілком доречно вживати такий термін, визнав цю, але це не потрібно жодним чином заспокоїтися, тому що наступним етапом можна, на жаль, прогнозувати зміни в внутрішньополітичній ситуації в Румунії і, можливо, навіть проведення дострокових виборів, переформатування уряду, тому що ці вибори – це черговий електоральний зріз, хтось здобув позиції, хтось їх втратив, і хтось намагається, власне, їх розширити, виходячи з своїх хороших результатів, які вони дістали, чи відносно хороших. Але і Росія буде цим користатися, і не тільки Росія.